Добрий день! Тема четверта. Комунікація та спілкування. Позиції комунікатора під час комунікативного процесу. Відкрита, відчужена, закрита. Створення загального інформаційного поля як умова успішної комунікації. Механізм зворотнього зв'язку. Комунікативні бар'єри, уникання, авторитет, нерозуміння. Фонетичний, семантичний і стилістичний види комунікативних мовних бар'єрів. Спілкування та комунікація – це не тотожні поняття. З цими поняттями все не так просто. Є два погляди. Перший – комунікація, комунікація шире, ніж спілкування, бо спілкування – це окремий випадок комунікації, тому що комунікація включає в себе передачу повідомлення не обов'язково між живими суб'єктами. І другий погляд, у якому комунікація, це як обмін інформацією, це є одна із складових спілкування, бо спілкування ширше, під комунікацією розуміється лише обмін інформацією. У комунікацію включені різні сигнали, що дозволяють краще пізнати людину, визначити її ставлення до співрозмовника або теми, що обговорюються. І комунікація – це один із видів діяльності, який можна застосувати у процесі спілкування. Спілкування та комунікація – це процеси, які мають багато спільних характеристик. Вони є е, знаковими для кожної людини, яка прагне розширення кола спілкування та бажає соціалізуватися. Позиції комунікатора під час комунікативного процесу – відкрита, відчужена та закрита. Вивчення мови людського тіла пов'язане з тим, як інформація на невербальному, тобто на несловесному рівні, передається від того, хто говорить, тобто слухача або навіть глядача міміки та тіла, до реципієнта. Від поняття метаповідомлення ми переходимо до мови тіла, яка надає дуже багато інформації про підсвідоме ставлення та почуття людини під час комунікації. Можна виділити три основні позиції комунікатора під час комунікативного процесу. Перша – відкрита. Коли співрозмовник готовий до контакту, зацікавлений, відкрито оголошує себе прихильником викладеної точки зору та оцінює різні фактори на підтвердження цієї точки зору. Друга – відсторонена, коли комунікатор тримається підкреслено нейтрально, відчужено, має суперечливий вигляд, не виглядаючи орієнтованим на одну з протилежних позицій, але й не заявляє відкрито свою позицію. І третя – це закрита, коли співрозмовник замовчує свою точку зору, навіть вдається іноді до спеціальних заходів, щоб приховувати її, і не готовий до відкритого контакту.
Відкрита поза. У відкритій позі руки та ноги не перехрещуються, долоні дещо розгорнуті до партнера, у його ж бік повернутий корпус тіла. Справа в тому, що всі канали невербального спілкування пов'язані один з одним, і як тільки у погляді з'являється зацікавленість, людина не може залишатися в закритому стані. Зацікавленість можна так визначити основну метафору відкритої пози. Ви ніби повідомляєте відкритою позою, а також поглядом та впевненою промовою, що налаштовані на спілкування з іншими людьми. І люди сприймають такого співрозмовника як зацікавленого та відкритого. Тому і важливість його впливу на оточуючих збільшується у багато разів. Закрита поза. Закрита поза – це та, в якій людина перехрещує руки та ноги, нібито фізично закривається на біологічному рівні, як від можливої загрози. При закритій позі найчастіше нога закидається за ногу при сидінні, а руки схрещуються на грудях, коли людина сидить чи стоїть. Стояти людина також може, хрестивши ноги або зігнувши одну з них у коліні під кутом, близьким до прямого, поставивши ступню вертикально, а носком взуття впершись у підлогу. Підсвідомо людина, яка прийняла закриту позу, прагне ніби виставити між собою та оточуючим перешкоду. Закрита поза більше підходить для занурення у власні думки та роздуми, обміркування якихось проблем, але не для спілкування. Це ознака, що відповідає прояву стану тривожності, невпевненості у собі, закритості, нерішучості. Посилений варіант закритої пози – схрещені ноги, підняті плечі та опущена голова. Але є інші способи відгородитися від людей, кисті рук у замку, одна рука підпирає іншу, ті ж складені хрест-нахрест руки на грудях. Закрита поза несе посил «Я не хочу контактувати з вами, я заглиблений у себе». Як варіант може виражатися недоволення словами співрозмовника або незгоду з ним. У такому стані людина тримає оборону. Однак можна вивести співрозмовника із закритої пози. Це зробити дуже просто. Запропонуйте йому щось потримати чи подивитися. Поки він тримає якийсь предмет, точно його руки не будуть схрещені. Зайнята позиція розсиплеться само собою тоді, коли людина візьме, наприклад, запропоновану чашку кави або чаю, ви можете наладити з нею контакт. А також пам'ятайте про прийоми встановлення контакту, зазначені на попередній лекції – приєднання, закріплення, ведення. Створення загального інформаційного поля – це умова успішної комунікації. У процесі комунікації перед учасниками спілкування стоїть завдання не лише обмінятися інформацією, а й досягти адекватного її розуміння партнерами. Тобто у міжособистісної комунікації виділяється як особлива проблема інтерпретації повідомлення, що надходить від комунікатора до реципієнта.
Якщо інформація проходить від одного суб'єкта до іншого та повертається назад, вона пов'язує партнерів у спільне інформаційне поле. Інформація, яка зародилася в результаті обміну, уточнення, доповнення тощо, набагато глибша від первинної. Вона може відрізнятися від попередньої за змістом. Тут варто згадати глибинну та поверхневі структури мови, розглянуті на попередній лекції. Кожне повідомлення несе в собі лише частину загальної інформації. Більше того, загальне інформаційне поле містить загальний настрій, дещо про особистість кожного суб'єкта, деякі ледь помітні ставлення один до одного. Виникнення спільного інформаційного поля ще й вирішує деякі проблеми, що веде до взаєморозуміння комунікаторів під час спілкування. Намагаючись дійти діалогу загального сенсу, партнери змушені пройти через низку механізмів та феноменів, які сприяють чи гальмують порозуміння. Назвемо деякі з них. Якщо зворотній зв'язок передається у такій формі, яка приймається партнером за різкість, недоброзичливість, то вона сприймається не як гармонійний зворотній зв'язок, а як критика, тиск, образа з усіма витікаючими для спілкування наслідками. Якщо комунікатор зазнає негативного настрою партнера, але не розуміє його причин, то спілкування навряд чи буде розвиватися ефективно. Якщо партнери, не приховуючи, називають ті відчуття, що виникають у процесі обміну інформацією, використовують порівняння, аналогії для уточнення та розширення інформації, то порозуміння та прийняття інформації дійсно настає. Інформація приймається лише у випадках, коли вона викликає внутрішнього дискомфорту, не приймається когнітивного дисонансу. Механізм зворотнього зв'язку. Основна мета інформаційного обміну у спілкуванні – це вироблення загального змісту, єдиної точки зору та згоди щодо різних ситуацій чи проблем. Для міжособистісного спілкування характерний механізм під назвою зворотній зв'язок, тобто інформація про те, як реципієнт сприймає комунікатора та його повідомлення, як він його оцінює і поведінку та слова. Це реакції партнера по спілкуванню на наш вплив. Це є вербальні та невербальні повідомлення, які людина навмисно чи ненавмисно посилає у відповідь на повідомлення партнера. Механізм зворотнього зв'язку полягає в тому, що комунікатор тільки тоді розуміє, що його інформація проінтерпретована правильно, коли відбувається зміна ролей.
Коли реципієнт сам перетворюється на комунікатора своїм висловлюванням, підтвердити те, що він зрозумів зміст інформації. При цьому надзвичайно важливо не зводити міжособистісну комунікацію до простої схеми окремих актів та передачі фактів, передачі інформації. Навіть коли партнер відреагував на зауваження співрозмовника поглядом чи мовчанням, обмін інформацією вже відбувся. Той, хто вимовляв інформацію, отримав від слухача комунікативний знак у вигляді відсутності видимої реакції або якості невербальної знакової системи. Тобто ставлення до комунікатора та його слів може бути різного ступеня завуальованим. Проте воно приєднується в вербальних та невербальних засобах до передачі інформації, у репліці та таких невербальних знаках, як постава, міміка, жести, інтонації. Тому канал зворотнього зв'язку є у будь-якому спілкуванні. Його мета – сприяти покращенню взаємопорозуміння. Саме завдяки зворотньому зв'язку комунікація набуває ваги психологічного, соціального та соціально-психологічного контексту. В умовах діалогу, коли послідовно змінюються ролі учасників комунікації, комунікатор перетворюється на реципієнта і навпаки. Зворотній зв'язок допомагає збагаченню та розвитку інформації. Виділяють прямий і непрямий зворотні зв'язки. Непрямий зворотній зв'язок – це завуальована форма передачі партнеру психологічної інформації. Для цього зазвичай використовують різні риторичні питання, глузування, іронічні зауваження, несподівані для партнера емоційні реакції. У цьому випадку комунікатор повинен сам здогадатися, що саме хотів сказати партнер зі спілкування, яка ж насправді його реакція та її ставлення до комунікатора. Подача та прийняття зворотнього зв'язку – це серйозна робота, що вимагає зосередженості, сміливості, поваги себе та інших. Для створення гармонійного інформаційного поля можна надати такі рекомендації стосовно зворотнього зв'язку. Правило подання зворотнього зв'язку говорить про поведінку партнера, а не про його особистість. Говорить більш про свої спостереження, а не про висновки, яких ви дійшли. Більше описів, менше оцінок. Описуючи поведінку іншої людини, намагайтеся більше користуватися категоріями типу більшою чи меншою мірою, а не ти завжди та ти ніколи. Говорить більше про те, що відбувається зараз чи було нещодавно, не згадуйте далекого минулого.
Намагайтеся давати якнайменше порад, краще висловлюйте свої міркування, ніби ділячись думками та інформацією з партнером. Виділяйте те, що може допомогти іншому, щоб він міг при бажанні дійти, зробити зміни, а не те, що дає розрядку вам самим негативу і вашим емоціям. Не давайте зворотній зв'язок надто великими порціями, інакше партнер не встигне все осмислити. Вибирайте відповідне місце, час та ситуацію, це грає важливу роль. Правила прийняття зворотнього зв'язку. Спочатку вислуховувати до кінця партнера, не піддаючись спокусі видавати під час слухання ваші контраргументи. Для подолання зайвого емоційного залучення по можливості своїми словами переказувати те, що ви почули. Уточнюйте, чи правильно ви зрозуміли, чи що намагався повідомити вам партнер. Не забувати, що партнер представляє лише самого себе, а не все людство взагалі. І його відомості про вас можуть бути неповними. Враховувати те, що з отриманого зворотнього зв'язку не повинно автоматично випливати намір зміни вашої поведінки. Допомогти партнеру у його важкому завданні, помогти йому ризикувати та розкриватися. Комунікативні бар'єри – уникнення, авторитет та нерозуміння. Людина як елемент комунікації – це складний і чутливий одержувач інформації зі своїми бажаннями та почуттями, життєвим досвідом. Адекватність сприйняття інформації багато в чому залежить від наявності чи відсутності у процесі спілкування комунікативних бар'єрів. У разі бар'єру інформація спотворюється чи втрачає початковий зміст, а в деяких випадках взагалі не находить до одержувача. Комунікативний бар'єр – це перешкода психологічного характеру, яку людина встановлює по дорозі небажаної, стомлюючої чи небезпечної інформації. Причини виникнення комунікативних бар'єрів такі, наприклад, порушення суперечливої картини світу, порушення самооцінки та самосприйняття, невіра у собі, порушення емоційної рівноваги, надмірні енергетичні витрати, непотрібні зусилля. Людина схильна захищатися від комунікації, яка порушує її рівновагу, і для цього вона встановлює на шляху небажаної інформації психологічну перешкоду – комунікативні бар'єри. Ці бар'єри мають психологічне середовище та спрацьовують автоматично. Саме такі бар'єри найчастіше стають причиною конфліктів, провокують їх або підтримують. У спілкуванні виділяють три основні бар'єри – авторитет, уникнення та нерозуміння.
Бар'єр авторитету полягає у схильності людей розділяти всіх співрозмовників на авторитетних, до яких прислуховуються, та неавторитетних, яких ігнорують. Як встановлюється такий бар'єр? Вказівки на різницю у віці, авторитеті, досвіді, освіті, у ступені знайомства, статусі, статевій приналежності. Ну, щось на кшталт яйця курицю не вчать, чи молоко ще на губах не обсохло. Прийоми подолання бар'єру, якщо його встановлює ваш партнер. Навести висловлювання відомих людей, бажано тих, кому людина довіряє, посилатися на думку чи досвід знайомих осіб під час аргументації. Прийоми запобігання бар'єру з боку комунікатора, якщо це вам притаманне. Виділити раці... раціональне зерно у повідомленні партнера. Уявити партнера рівним собі за всіма параметрами. Уважно слухати, не критикуючи повідомлення до його закінчення. Бар'єр уникнення полягає в ухиленні від контакту створеної ситуації, в якій комунікація стає принципово неможливою. Як встановлюється такий бар'єр? Партнер неуважний, не слухає, не дивиться на співрозмовника, постійно знаходить привід відволікатися, використовує будь-який привід, щоб перервати контакт, забуває інформацію, не приходить на зустріч, заплющує очі чи вуха. Прийоми подолання цього бар'єру, якщо його встановлює партнер. Привернути увагу. Можна навіть крикнути, зробити несподівану дію чи різкий рух, змінити позу, змінити стиль, посилити значущість повідомлення, назвати на ім'я, сказати щось особисте, значуще партнерові чи смішне, створити рекламний образ, встановити здоровий контакт, зловити погляд, утримати увагу, навіть нав'язати ритм, розставити акценти. Прийоми запобігання бар'єру з боку комунікатора, тобто з вашого. Відповісти собі на запитання, чому я не виходжу на цей контакт? Чи мені потрібен такий контакт? Можливо, партнер вас просто використовує, чи ви захищаєтеся? Спробувати знайти в партнери або пропоновану їм інформацію щось цікаве та важливе для себе. Якщо можна перенести розмову в зручне для вас русло, зробіть це, перенесіть розмову на інший навіть час. Бар'єр нерозуміння виникає через відмінності у логіці міркувань чи через відсутність у партнера схожого досвіду. Як встановлюється такий бар'єр? Спеціальних прийомів немає. Бар'єр створюється через міркування та логіку. Прийоми подолання цього бар'єру, якщо його встановлює ваш партнер.
Визначити характер логіки партнера і при аналізі повідомлення виходити з неї, запропонувати партнеру проілюструвати міркування конкретними прикладами, проговорити партнеру ваше розуміння його поведінки, попросити уявити повний хід міркувань та всі етапи. Прийоми запобігання бар'єру з боку комунікатора, якщо ви його встановлюєте. По можливості вибудувати повідомлення у логіці партнера, збагачувати досвід партнера прикладами із життя, використовувати подвійну логіку, інтуїтивну емоційну та розумово-теоретичну засоби. Фонетичний, семантичний та стилістичний види комунікативних бар'єрів. Фонетичний бар'єр виникає через неповноцінність мови. Як встановлюється він? Невиразна вимова, скоромовка, мова з акцентом, плутана мова. Прийоми подолання такого бар'єру, якщо його встановлює партнер, попросити повторити, поки ви не зрозумієте, попросити сказати теж, але іншими словами, повторити фразу своїми словами, щоб партнер міг підтвердити чи спростувати їх правильність, та уважно прислухатися. Прийоми запобігання бар'єру з боку комунікатора, з вашої. Підбирати темп та швидкість мови від вікової особливості співрозмовника, ступеню його знайомства та освіченості, говорити виразно, переборливою мовою і уникати скоромовки та прибрати руку від рота. Семантичний бар'єр виникає через нерозуміння сенсу, пов'язаний із багатозначністю слів мови. Як встановлюється такий бар'єр? Використання таємних мов, професійної термінології, слів, які не знайомі співрозмовнику. Прийоми подолання семантичного бар'єру, якщо його встановлює партнер. Питати про зміст незнайомих слів та понять. Ставити прояснювальні питання конкретного характеру. Прийоми запобігання бар'єру з боку комунікатора. Щоб у вас не був такий бар'єр. Говорити доступною партнеру мовою. При використанні спеціальних термінів пояснювати їх зміст. Стилістичний комунікаційний бар'єр виникає через порушення стилю повідомлення, що виражається у підборі слів, інтонацій, граматичних зв'язках, темпоритмічних характеристиках. Як встановлюється такий бар'єр? Прийом може стати, прийомом може стати явне порушення граматики, невідповідність форми повідомлення по змісту, невідповідність між стилем повідомлення та ситуацією. Прийоми подолання цього бар'єру, якщо його встановлює партнер.
Прояснити, навіщо партнер це каже. Попросити переформулювати повідомлення, надати йому іншу форму, запропонувати партнерові іншу форму повідомлення, пояснивши, чому ситуація вимагає цього стилю. Прийоми запобігання бар'єру з боку комунікатора. Надати повідомленню логічно завершену форму. Мета, аналіз, висновок. Передбачити очікування співрозмовника та відбудувати повідомлення згідно з його очікуваннями. Я знаю, що ти хочеш обговорити т-т-т-т, але зараз потрібно обговорити оце. Завдання – домашній експеримент. Мій зворотній зв'язок. Перший крок. Протягом двох днів поспостерігайте за тим, як ви надаєте та приймаєте зворотній зв'язок при спілкуванні з іншими. Це може бути комунікація в цифровому спілкуванні, в цифровому форматі, якщо реальні контакти зараз обмежені. Чи достатньо він інформативен, цей зворотній зв'язок? Чи дотримуєтесь ви рекомендацій? І запишіть свої висновки. Друге. Проаналізуйте, що ви можете змінити у своєму наданні, наданні та прийомі зворотнього зв'язку, щоб покращити та гармонізувати спілкування з іншими. Спробуйте та запишіть висновки. Дякую за увагу! До наступної лекції!